Я більш ніж впевнений, що ті люди, які нас дивляться, у них теж будуть виникати дуже багато питань. Чому ти сумнівався? Ти не довіряв мені, чи ти не довіряв собі, чи ти не розумів, який це формат.
До речі, недовгий час сумнівався, насправді. В етапі знаходився, що я точно менше втрачу, а більше отримаю.
Угу.
От я, як виявилось, в мене переді мною відкрилася така картина, та, і мені треба тільки зараз це все освоювати. Та, а до цього була така картинка. Я просто тако дивився прямо. Сумніватись немає сенсу.
Окей, ти прийшов з точки нуль. Через скільки днів у тебе з'явились перші клієнти? І який це був чек?
Саме прикольне, що реально перший клієнт на другий день, так, ми вже вивів і продали там $400 в супровід. Там за тиждень вже було декілька клієнтів. Я буквально за 2 тижні в мене було вже 5 клієнтів.
Да, і на який ти дохід сумарно вийшов, там, умовно, там, за ці 3 тижні, скільки ти в програмі?
Ну, я вже зараз, ну, я кажу, що це 2000, так, знаєш, зайшло.
Тобто, грубо говоря, за місяць ти заробив 2000 доларів. Це капець.
Да.
Що ти побажав би тим тренерам, які дивляться це відео?
То сумніватись, але не боятися. Страх тормоз.